День дорослішання в дитсадку «Золота рибка» розпочався з урочистої ходи. В дошкільному закладі 7 вересня відбувся святковий захід, присвячений Дню знань. Привітати дітей з новим навчальним роком завітали чотири пори року. Кожна з дівчат запропонувала дітям взяти участь в сезонних іграх. На спортивних естафетах діти збирали кавуни, вели м'ячі, виконували рухи з обручами.
Мы игрались, танцевали, играли с осенью, с летом, с весной. Мы были козенятами, а моя учителька вот это была вовком. Ми подорослили. І ми зможемо насправді йти в школу. Арбузики в корзинку крадили. Прятались к мамам от волка. И хлопали. На скорость перебросила кольца з одного на другого. Я вперше прийшов на таке свято.
Долучили до активних ігор на святі і найменших учасників. Діти з груп раннього віку вправно виконували завдання в естафетах. Зі слів Ольги Ємельянової, за святковими заходами в садочку скучили не лише їх вихованці, а й вихователі закладу.
Щоразу ми підбираємо якісь нові цікаві конкурси, щоб дітям було цікаво. Вони на фізкультурі грають в ігри, і ігри, які їм подобаються, естафети, ось це все ми потім використовуємо на наших святах. Активно бере участь у підготовці свята весь садочок, всі вихователі, вихователь з фізкультури Тетяна Анатолівна, музичний керівник брав активну участь Світлана Михайлівна, вона готувала танець із парасольками, що теж так нелегко, тому що діти ще такі більш розслаблені, а танець – це така справа вже серйозна. Методист дуже нам допомагає. А взагалі всі вихователі, всі, бачите, брали участь, тобто ніхто не залишився осторонь свята.
Завершили свято в дитсадку танцем під патріотичні мотиви.